Збірна України зіграє зі Швецією в півфіналі плей-офф до чемпіонату світу 2026 року. Наша молодіжка виходить до еліт раунду, розгромивши всіх суперників по 3-0. Мельгоса з Ю-21 знову програв, на цей раз Албанії в товариському матчі. Як я вже говорив, Мельгоса аут. Це 30-й випуск проєкту «Третій тайм». Сьогодні ми говоримо про наші збірні, які вийшли до плей-офф, до еліт раунду і які просто грають матчі та програють їх. Починаємо. Буду вдячний за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк та підписуйся на канал, щоб виграти цей шарф збірної України. Почнемо з групи А, там, де була Германія, Німеччина, Словакія, Північна Ірландія, Люксембург. Німеччина розпочала цей відбір не дуже впевнено. Вона програла збірної Словаччини. І в цей момент я розумію, що Німеччина має вийти з другого місця, тому що якщо Словаччина пройде цей відбір без втрат, то в останньому матчі Словаччині треба було не програти або програти з мінімальним рахунком. І тоді б Німеччина би вийшла би до плей-офф і потиснула би збірну України з цього місця, і збірна України була б в другому кошику. Але потім Словаччина програла Північній Ірландії і трохи відлягло. І Словаччина також потрапила до плей-офф. Північна Ірландія також потрапила до плей-офф, але через Лігу націй. Люксембург жодного пункту не набрав в цьому відборі, хоча команда непогана. Група Б. Швейцарія, Косово, Словенія та Швеція. Швейцарія виграла цю групу, спокійно виграла цю групу. Вона не програла жодного матчу. 4 перемоги та 2 нічиї зі Словенією та Косово. Косово посіло друге місце і дуже непогано зіграла цей відбір. Вона програла тільки збірної Швейцарії 4-0, зіграла в нічию з Швейцарією та з Косово. Перемогла двічі збірну Швеції. Треба брати приклад з збірної Косово та обігрувати збірну України, збірну Швеції. Словенія посіла третє місце в цьому відборі. Вона не виграла жодного матчу, 4 нічиї та 2 поразки. І збірна Швеція – це наш суперник, який набрав всього лиш 2 пункти, зігравши в нічию з збірною Словенії та збірною Швейцарії.
Група С. Шотландія, Данія, Греція та якась незрозуміла команда. Шотландія посіла перше місце в цій групі. Вона здолала Данію в останньому матчі 4-2 в дуже шаленому матчі. Там, де датчані вели в рахунку 1-0, потім зрівняли з пенальті, потім знову Данія вийшла вперед вже в меншості, Крістенсена видалили з цього матчу, потім Шотландія знову вільно відігралась з кутового. І потім на 85-й хвилині Тірні забив дуже гарний гол. І на 90 плюс 6 хвилині з центра поля закинув за комірець Касперу Шмейхелю, гравець Шотландії. І завдяки цьому результату Шотландія посіла перше місце та вийшла напряму до чемпіонату світу 2026 року. А Данія буде грати плей-офф. Вона також в першому кошику. І в них суперники будуть Північна Македонія та вони виходять на пару Чехія та Ірландія. Греція посіла третє місце в цьому відборі і не потрапила до чемпіонату світу не через Лігу націй, не через плей-офф. Тому Греція пролітає мимо чемпіонату світу 2026 року. Четверту команду не будемо з вами, вона абсолютно не цікава. Група D. Франція, Україна, Ісландія, Азербайджан. Це дуже цікава <laughs> група, але вона закономірна. Тут всі на своєму місці. Франція на першому місці 16 пунктів. Вона зіграла тільки одну нічию з Ісландією. Дякуємо, <laughs> що здобули цю нічию, що нам в останньому матчі треба було перемагати, а не думати, що в нас є шанс зіграти в нічию. Тому наші хлопці до останньої хвилини билися і намагалися забити гол. І вони таки це зробили. 2-0, перемігши Ісландію і забезпечили собі місце у плей-офф. І будуть грати зі збірною Швецією в березні вже 26-го року. Ісландія третя, Азербайджан четвертий. Група Є. Тут Іспанія покуражилась в цій групі. Вона виграла 5 матчів і на останній матч. Турція вже Вона налаштувалась на цей матч в Іспанії, зігравши 2-2. Іспанія не пропускала в цьому відборі жодного м'яча. Але і в цей момент Турція зібралася і вже коли Франція грала в півноги, зацепила цю нічю. І Турція посіла друге місце і буде грати в плей-офф. В них трохи простіша сітка. В них Румунія в півфіналі, та вони будуть грати в парі зі Словаччиною та Косово. Грузія набрала 3 пункти та Болгарія по 3 пункти. Вони виграли, Грузія виграла, перемогла Болгарію, а Болгарія перемогла Грузію. Тому вони розділили третє та четверте місце і не потраплять до плей-офф. Група F. Португалія, Ірландія, Угорщина та Вірменія. Португалія посіла перше місце, спокійно посіла друге, перше місце, хоча вони підставили збірну Угорщини, тому що програли збірну Ірландії, і в останньому матчі Ірландія не мала шансів грати у плей-офф, якщо б, певно, Португалія перемогла Ірландію. І Угорщина би грала би у плей-офф. Але таке не трапилось, і Перот, нападник Ірландії, забив 5 м'ячів в листопадовому збірі. Він забив 2 голи Португалії та 3 голи Угорщині. І допоміг збірної Ірландії посісти друге місце, а венгри Угорщина не потрапляє до плей-офф чемпіонату світу 2026 року. Вірмени посіли четверте місце, набравши 3 пункти. Група G. Голландія, Польща, Фінляндія, Мальта та Литва. Голландія спокійно пройшла цей відбір, набравши 20 пунктів, зігравши в нічю з фінами та з поляками. Перепрошую, двічі зіграла в нічю з поляками. Це потенційний наш суперник, тому <laughs> ці дві нічі з Голландією дуже лякають. Нідерланди дуже серйозний суперник, і поляки дали бій їм.
Поляки посіли друге місце, набравши 17 пунктів. Вони виграли всі матчі, окрім матчу з фінами. Причому це був перший матч, після якого Левандовський сказав, що не буде грати під керівництвом Любаша. Зараз, зараз, зараз я скажу, хто це був. Пробиш. Під керівництвом Нуно Пробежа він не буде грати, і його звільнили після матчу з Голландією, коли Польща зіграла 1-1, і вже на матч проти Фінляндії вдома був Урбан, тренер збірної Польщі, і Левандовський вже був в цьому колективі, і після цього Польща зіграла нічию також з Голландією, а всі наступні матчі виграла і посіла друге місце. А фіни, вони зіграли в нічию з Мальтою, з Литвою і програли полякам і не змогли поборотися за другу позицію. Мальта четверта, п'ята Литва. Група H. Австрія, Боснія, Герцеговина, Румунія, Кіпр та Сан-Марино. Австрія в останньому <laughs> матчі могла потрапити до плей-офф і змістити збірну України на другий кошик. Але все ж таки Австрія зіграла в нічию вдома з Боснією і Герцеговиною та вийшла напряму до чемпіонату світу 2026 року. Боснія і Герцеговина буде грати у плей-офф, в них дуже непрості суперники. В них Уельс перший мономатч, а потім вони виходять на Італію та Північну Ірландію. Я думаю, що там буде Італія. І Італія, ця четвірка, ну, Італія дуже грізний суперник для цих всіх команд. Вони, ну, буде дуже тяжко. Уельс, я вважаю, що буде грати з Італією, і Уельс може поборотися з Італією. Так як грає зараз Італія, то подивимось. Румунія посіла третє місце, але все одно попала до плей-офф через Лігу націй. Вона буде грати з турками, а виходить на Косово та Словаччину. І йдемо далі. Група І. Норвегія, Італія, Ізраїль, Естонія, Молдова. Ну, Норвегія тут пройшлась танком по всіх суперників. 37 забитих м'ячів у 8 матчах. Це по 5 м'ячів у кожному матчі. 24 очки, всі 8 перемог. Ерлінг Холланд, Сорлот та Едегор розірвали своїх суперників. Ерлінг Холланд забив 16 голів в цьому відборі. 16 із 37. Це дуже Якийсь нереальний, ну, показник. Тому ми вітаємо і Ерлінга, і Норвегію з виходом до чемпіонату світу. 28 років вони не були там. І от Ерлінг Холанд вивів цю команду <clears throat> на чемпіонат світу. Італія посіла друге місце, буде грати у плей-офф з Північною Ірландією та вийде на Уельс та <clears throat> Боснію і Герцеговину. Ізраїль третя, Естонія четверта та Молдова п'ята. Група G. Бельгія, Уельс, Північна Македонія, Казахстан та Ліхтенштейн. Бельгія спокійно пройшла цей відбір, вийшла на чемпіонат світу. Уельс другий. В останньому матчі вони вибрали собі друге місце, тому що якщо б вони не виграли, вони б грали б в четвертому кошику, і це був би потенційний суперник збірної України. Але вони виграли у Північній Македонії, і Македонія посіла третє місце. Група К. Англія, Албанія, Сербія, Латвія та Андорра. Англія виграла всі матчі, 8 матчів, 24 пункти, 22 голи, 0 пропущених м'ячів. Албанія друга, вона пройшла відбір доволі спокійно, перемогла, ну, і Сербію, і Латвію, і Андору. Посіла друге місце, 14 очок. Сербія 13. Сербія не попаде на чемпіонат світу, та й хай їм грець. І група L. Хорватія, Чехія, Фарерські острова, Чорногорія та Гібралтар. Хорватія, зігравши тільки один матч нічию з Чехією, ну, перемігши всіх суперників, у них була дуже легка група. Група L найпростіша група для Чехії та Хорватії. Чехія могла поборотися з Хорватією, але не змогла. І буде грати плей-офф. В них така посередня група, ну, четвірка. У них Чехія, Ірландія і Данія, Северна Македонія. Тому там буде запекла боротьба, може пройти кожна команда. І будемо надіятися на те, що збірна України пройде збірну Швеції та Албанію з Польщею. Наша молодіжка Ю-19 вийшла до еліт раунду наступної весни. Вони перемогли три команди. Вони, ну, перемогли збірну Словаччини, збірну Чорногорії та збірну Албанії. Всіх по 3-0. Це був перший етап до відбору до еліт раунду. Ну, там буде трохи ну, більше команд навесні, але з такою грою команда Єзерського може посісти дуже великі ну, позиції в цьому еліт раунді. А от команда Унаї Мельгоси Ю-21 може посісти, ну, четверте чи п'яте місце. Ну, з Литвою, я думаю, що поборемось за четверте та п'яте місце. Тому що з такою грою, яку будують Унаї Мельгоса, то можна тільки, ну, посісти четверте чи п'яте ну, місце з п'яти команд. Тому що що в товариському матчі, що в офіціальному, ну, матчі він нічого не може зробити, всі матчі програє. Будемо боротися з Литвою за п'яте чи четверте, ну, місце, поки його не знімуть. І не розумію я, чому Мельгоса ще не звільнений. Будемо завершувати. Україна буде грати зі збірною Швеції. Я думаю, що вона переможе, будемо в це вірити. Буду вам вдячний за підписку, став вподобайку та тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. До побачення, гарного дня!